Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий пляцок. Не новий рецепт, давній. Готується швидко, гарно виглядає, смачний. Готуйте, нехай вдається. Білки з цукром збиваємо для приготування білкового коржа. Додаю кокосову стружку, мак та розпушувач. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Маковий корж спечений. Для приготування горіхового коржа яйця потрібно розділити на жовтки та білки. Жовтки збиваємо з цукром. Білки із щіпкою солі я збила в піну. Тепер додаю цукор і вже збиваю до пишності. До збитих жовтків додаємо розпушувач, подрібнені горіхи та панірувальні сухарі. Коржі без борошна будуть. І в кінці додаємо акуратно білки. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Приготуємо заварний крем. Молоко доводимо до кипіння, жовтки та цукор гарно розмішуємо. І жовтки бажано не залишати довго, одразу розмішати з цукром, додати трішки молока, щоб не засихали. Жовтки з цукром я розмішала, додаю молоко та крохмаль, розмішую ще добре. Вливаємо жовтки, постійно помішуючи, варимо до загустіння. Накриваю плівкою в контакт та залишаю до охолодження. М'яке масло я збила до пишності. Зараз додаю охолоджену заварну масу і ще буду збивати. Будемо збирати пляцок. Зараз на крем буду викладати печиво.
Зверху кладемо горіхову паляницю, притискаємо добре, залишаємо на деякий час в холодильнику, а тоді вже прикрашаємо.